Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
7:30 рівно. Про все найголовніше в Україні світі у прямому ефірі. Вночі російські війська масово атакували Сумську громаду безпілотниками. У місті пролунала серія вибухів, пошкоджено об'єкти інфраструктури, попередньо без жертв. Давайте послухаємо деталі.
Знову наше місто атакують шахеди. Можу сказати, що удари відбуваються не по житловому масиву, працюють мобільно-вогневі групи. Якщо є можливість, знаходьтесь в безпечних місцях. Подальшу інформацію будемо надавати.
Ну, а вчора по обіді на Донеччині росіяни вдарили по шахті в Добропільській громаді. Один працівник загинув, троє поранені. Через знеструмлення копальні 146 гірників були заблоковані під землею. Усіх вдалося підняти на поверхню. Окупанти дистанційно мінують вулиці прифронтових міст. Ворог розкидав протипіхотні міни на одній з вулиць Херсона. Пелюстки виявили місцеві жителі і повідомили правоохоронцям. Ця зброя малопомітна і вкрай небезпечна. Щоб міни спрацювали, недостатньо наступити або наїхати. Вибухотехніки в Херсоні зараз виявляють і знешкоджують ці міни. Російські військові зайшли у два прифронтових села на Дніпропетровщині. А це Запорізьке та Новогеоргіївка. У Генштабі ЗСУ підтвердили, що українські військові ведуть бої в цьому районі. При цьому запевняють, що на ці населені пункти не окуповані, про що, власне, раніше заявляли в Діпстейті. Сили оборони зупинили просування росіян і контролюють село Запорізьке, а от в районі іншого села Новогеоргіївка зараз тривають бої. Також, повідомляє Генштаб, наші військові звільняють населені пункти на Донеччині, тиснуть на позиції ворога на схід від Добропілля. А за повідомленням Інституту вивчення війни, українські військові витіснили окупантів із позицій у районі траси Добропілля-Краматорськ і на південь від Веселого. Більшість резервуарів Новошахтинського нафтопереробного заводу у Ростовській області Російської Федерації не підлягають відновленню після удару українських дронів. Пошкодження виявилися настільки сильними, що підприємство фактично втратило основні потужності для зберігання нафтопродуктів. В ніч на 21 серпня підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ атакували Новошахтинський НПЗ. Це один з найбільших постачальників пального на півдні Росії. За даними Reuters, Україна вивела з ладу щонайменше 17% російських нафтопереробних потужностей. І це змусило Росію збільшити експорт нафти. Як це впливає на економіку країни-агресорки? Давайте послухаємо зараз пояснення економічного експерта Івана Уса.
Чим більше б'ють по нафтопереробним підприємствам, тим більше нафти лишається непереробленої, тим більше нафти йде на світовий ринок, і, відповідно, тим нижчою буде ціна.
Чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть безперешкодно перетинати український кордон під час воєнного стану. Як повідомила очільниця уряду Юлія Свириденко, йдеться про всіх громадян відповідного віку. Напередодні уряд оновив порядок перетину державного кордону. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Раніше про цю ініціативу говорив президент Зеленський. Глава держави зазначив, що всі деталі щодо цього рішення погоджено з військовим командуванням. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови. Спрощення перетину кордону ухвалили, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Трамп попередив про економічну війну з Росією у разі зриву мирних переговорів. Президент США заявив, що вивчає розгляд серйозних економічних заходів. Зокрема, він попередив про можливість запровадження санкцій та високих мит, які дорого обійдуться Росії та Україні. Трамп каже, налаштований серйозно, хоче, щоб угода про мир між Україною і Росією відбулась, і пояснив, що робить все, бо США не збираються вступати у світову війну. На засіданні кабінету Трамп підтвердив, що США більше не надають фінансову підтримку Україні, але продають військове обладнання союзникам по НАТО. Проти конфіскації росактивів прем'єр-міністр Бельгії. Барт де Вевер не підтримує вилучення заморожених російських активів, значна частина яких наразі перебуває у бельгійському депозитарії. Глава уряду Бельгії пояснив свою позицію юридичними складнощами. На його думку, активи найкраще залишити замороженими у банку до завершення мирних переговорів між Росією та Україною. Зараз у Бельгії зберігаються більше половини заморожених у Європі російських активів, загальний обсяг яких 300 мільярдів євро. В Угорщині пригрозили Україні проблемами з електроенергією на тлі ударів по нафтопроводу «Дружба». Тамтешній міністр закордонних справ Петер Сієрта знайшов нові аргументи, щоб зберегти перекачування нафтопродуктів з Росії трубою до Угорщини та Словаччини. Після того, як Сили оборони України атакували нафтопровід «Дружба» у РФ, за цей місяць це відбулося щонайменше тричі, нагадаю, 13, 18 та 22 серпня. Сіярто заявляв, що, завдаючи ударів по інфраструктурі нафтопроводу «Дружби» на території РФ, Україна розпочала серйозні атаки на енергетичну безпеку Угорщини. Очільник угорського МЗС зазначає, що перед тим, як вирішувати, бомбити чи не бомбити нафтопровід «Дружба», Україні слід пам'ятати, що Угорщина забезпечує 30-40% імпорту електроенергії в Україну, і уряд Угорщини міг би створити труднощі сусідній державі. Однак додав, що там нібито не хочуть зла українському народу. Ракета Starship компанії SpaceX, що належить Ілону Маску, здійснила 10-й і найуспішніший випробовувальний політ. Апарат стартував із бази у Техасі після 2 днів відкладень через негоду і технічні проблеми. Раніше більшість тестів закінчувалися вибухами, але цього разу запуск пройшов без аварій. Starship вважають ключовим проектом SpaceX для майбутніх польотів на місяць і Марс. На цьому все. Давайте вже не про польоти, а про переїзди безпечні, тому що збільшилася кількість смертельних аварій. Що з цим робити, за мить поговоримо.
Так, ну що, справді йдемо на життя і традиційно вже чекаємо на ранок від вас світлин, фіксації цього ранку. Ну а от за останні декілька днів така погода була, таке різке похолодання, що всі якось аж розгубилися. Типу, літо, постривай ще трішки. Ну, от, власне, Влада Грубич, яка у нас сьогодні чергує, можливо, дасть нам якісь гарні прогнози.
О, от подивись на Владу, будь ласка, так? Оце симптом раптового похолодання, коли у тебе низ літній, верх зимовий або навпаки.
Так.
Владо, будь ласка, як вдягатися, що робити?
Абсолютно згодна, колеги, доброго ранку, що розгубилася сьогодні, тому що дійсно, коли зрозуміла, що треба вдягати куртку, свою шкірянку, то я думаю, стоп, в сенсі, ще ж досі літо, як це? Але без неї мені б зараз було дуже холодно, адже 10 градусів всього-навсього. Поки що сонце ще не сильно піднялося, тому досить прохолодно, ну і реально враження, що вже, мабуть, жовтень. Розгубилася так, але можемо трошечки заспокоїти себе тим, що вдень все ж таки температура потепліше, буде до 23 градусів у Києві, а загалом по Україні буде плюс-мінус до 27 градусів тепла. Тож літо все ж таки ще трошечки нас буде радувати. І що цікаво теж, що приємно, я б сказала, що сьогодні будуть дуже мало ймовірні опади, хіба що на Чернігівщині і на Сумщині, а так загалом по всій країні буде сонячно. І до кінця тижня, увага, всіх ще такою хорошою новиною порадою, літо повернеться остаточно, буде навіть трошечки спекотно. Але поки дихаємо, розповідаю детальніше, що нам прогнозують синоптики. На сході країни сьогодні помірно тепло. У Луганську, Донецьку та Харкові температура прогріється до 23 градусів. Опадів не передбачається. На півдні країни сьогодні найтепліше – до 27 градусів у Криму, Запоріжжі, Херсоні, Одесі та Миколаєві, і буде сухо. На півночі, на заході країни в усіх містах температура коливатиметься від 22 до 24 градусів. Однак прямо зараз там відчувається крок осені, я це так називаю, у середньому 8-9 градусів. На півночі країни теж прохолода, зараз плюс 10, але вдень температура в Житомирі, Чернігові та Сумах прогріється до 23 градусів. На додачу в Чернігові та Сумах, як я вже згадала, можливий дощ. У центрі країни хмарно з проясненнями, температура в Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому коливатиметься від 22 до 25 градусів. У Києві зараз свіжо, плюс 10, але вдень потепліше. Чекаємо до 23 градусів. Традиційно озвучу температурні рекорди. Найтепліше 27 серпня було з температурою 33 градусів тепла. І, що цікаво, одразу в різні роки за час температурних спостережень. 1943-го, 2023 та рік тому 2024 року.
Найхолоднішим цей день був 1973 року, тоді було плюс 6 градусів. Ну і традиційно, що помітили 27 серпня наші пращури. По-перше, спостерігали за вітром. Якщо він тихий, це до ясної осені. А ще уважно вдивлялися в польоти журавлів. Якщо вони вже зараз відлітають, це означає, що вже в жовтні маємо чекати на мороз. Якщо ж вони собі ще спокійно перебувають там, де вони зараз є, все ж таки чекаємо на календарну зиму і розслабляємося, не дістаємо надто рано наші теплі куртки на зиму, колеги.
Ой, Влад бачив вчора, над Десною пролітали. Тобто це означає, що, в принципі, не ховай далеко свою шкірянку. От, ну, але принаймні ще тепло точно буде. Я не прогноз погоди, не завідую ним, але має бути. Дякую тобі, Влада Грубич.
Дякуємо, Влад.
Спасибі.
Так, тебе відпускаємо. Ну, але ви знаєте, насправді, от останні декілька днів таке різке зниження температури і фіксація навіть де-інде мінусової температури.
На ґрунті було, так.
Про Говерлу я взагалі не кажу. Наш Андрій Люховець, який просто фактично засніжений там стояв, але гори то таке. А от ми вирішили розібратися, чому в серпні вже фактично з'явився перший мінус і чому в останній місяць літа ці температурні рекорди так сильно знижуються. Ми з синоптиками поспілкувалися, зараз вам все розкажемо, все пояснимо.
На Буковині випав сніг, а у Львові зафіксували новий температурний рекорд. 25 серпня в Україну прийшли перші заморозки. Чому влітку в кількох регіонах України термометр показував мінусові позначки? Як пояснив нам синоптик Укргідрометцентру Іван Семиліт, причина цьому – сухе повітря із великим вмістом озону. Озон – це газ, який захищає землю від ультрафіолетового випромінювання, але стає шкідливим, коли опускається вниз і змішується із шкідливими викидами від транспорту та промисловості. За словами синоптика, саме через високий вміст озону повітря не встигло прогрітись у атмосфері, і тому виникли заморозки. Чому у Карпатах випав сніг? Синоптик пояснює, за попередніми прогнозами 24 серпня у горах мав піти дощ, проте випав сніг. Усе через той же озон і сухе повітря, а ще гірський рельєф регіону. До прикладу, село Верхній Яловець покрило інеєм, там вдарив 5-градусний мороз. Село розкинулось на висоті 1320 метрів над рівнем моря. Об'єднання цих факторів призвело до утворення холодного циклону в атмосфері. Як наслідок, краплі рідини у хмарах перетворились на сніг. В яких регіонах ще спостерігали похолодання? Через мінусову температуру у горах до Львова теж прийшли заморозки. Там зафіксували новий рекорд – найхолодніша ніч на 25 серпня. Температура опустилася до плюс 4,3 градусів за Цельсієм. Це на 2 градуси нижче, ніж попередній рекорд, який зафіксували аж у 1964 році. Тоді мінімальна позначка вночі 25 серпня опустилась до плюс 6,2 градусів.
Іван також наголосив, для Карпат та західного регіону заморозки влітку – звична справа. Їхній сезон триває з квітня по жовтень місяць кожного року. Нині у Карпатах накривають квіти та городину простирадлами, аби ті не померзли. Та вже сьогодні синоптики обіцяють, літо знову поверне собі тепло.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.